Віта, Юля, Катя. Данюшка, заходь. Тісто підійшло. Ножа берем. Катя, доставай этого самого.
Це будинок сімейного типу в Кропивницькому готується до Різдва. Тут живуть десятеро дітей. Традиція родини – готувати разом випічку, в яку вкладають бажання, розповідає мама-вихователька Людмила Кожанова.
Тут всі побажання на Новий рік. Що ви загадували, те я й писала. Не придавлюй сильно, чуть-чуть туди-сюди, щоб квадратиком таким довгеньким, ну таким і осталося. Давай, чуть-чуть. Одну граминку. Все. Молодець.
Ми кожен собі записали своє бажання, і хто десь. І на моє бажання, щоб закінчилась війна і був мир.
В будинку сімейного типу Костянтин живе зі своїми двома рідними братами Єгором і Данилом. Поки старші діти допомагають на кухні, менші біля прикрашеної ялинки.
Да. Зелене, синє, червоне. 11 років назад ми відкрилися як дитячий будинок сімейного типу, але діти прийомні у нас з'явилися набагато раніше. Перший наш був досвід – це дівчинка, яку ми взяли під опіку, вона є нашою ріднею. Ми цю дівчинку зовсім малесеньку забрали до себе додому. Через пару років у нас з'явився хлопчик. Це був однокласник нашої прийомної дитини.
Я сама не старша, і вони мене слухаються. Да, я мамина права рука.
Найдовше 9 років в будинку сімейного типу живуть Олександр та Вікторія Федорченки.
Мені подобається, як ми сидимо разом за столом, дивимося фільми на телевізорі разом, проводимо разом время.
Вперше в цьому році родина зустрічатиме Різдво не 7 січня, а 25 грудня за новоюліанським календарем. Усі приготування відбуваються за традиціями, які запам'ятала з свого дитинства, розповідає мама-вихователька.
Мама готувала добру вечерю, ці самі рогалики, пиріжки, калачі. Ми носили вечерю маленькими дітками до своїх хрещених. Мені дуже хотілося, щоб Різдво запам'яталося дітям як родинне свято. Тобто мрії, надії, любов. І щоб ці дітки мої понесли в своє доросле життя цю атмосферу, цей фундамент, і щоб в їхніх сім'ях все було добре.
Говорить, діти люблять і чекають Різдво.
Для мене важливо те, що ми святкуємо Різдво 25 грудня з всією Європою, а не з країною окупантом.
Я чекаю від цього нового року, що війна закінчиться в країні, що всі українці будуть щасливі, що на наступний рік я поступлю в медколедж.
На Різдво планують запалити камін та зберуться за святковим столом.
Буде перемога!
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.